Як прокачати будівництво даху в Майнкрафті? По-перше, нам потрібна коробка. Я буду її текстурувати, тому що просто не можу по-іншому. Для даху нам знадобиться три блоки: блок темного дерева разом з його відповідними сходами, а також сходи світлішого дерева. Ходімо будувати. Додаємо до коробки блоки, щоб утворився кут. Потім викладаємо цілі блоки дерева, обов'язково, щоб один блок виходив за стіну на виліт. Повторюємо це з іншої сторони коробки і укладаємо блоки сходами, щоб утворилися ребра. Чудово! Тепер будуємо решту даху зі світлого дерева, відштовхуючись від блоків темного для зручності. Передні і задні навіси обов'язково робимо двошаровими сходами. На завершення можна додати направляючі зі стін, що йдуть від цілого блока зверху до самої землі. В результаті на готовій будівлі ми маємо контраст на даху між темним і світлим деревом, глибину за рахунок використання ребер, що підіймаються на один блок вище загального даху, та й в цілому будівля чудово виглядає. Такий самий дах можна робити в будь-яких кольорах і текстурах. Це може бути темний призмарин з адськими дошками або цегла в доповненні мангрового дерева, чи навіть маяки. А можна інвертувати і робити темні стіни зі світлим дахом. Такий підхід теж працює просто ідеально. Якщо сподобалася порада, став лайк і підпишись на канал, щоб дізнатися.